Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi в європейських поїздах, чому Швеція є чемпіоном, а інші країни відстають? Подорожі Європою на поїзді стають все більш популярними, і це не дивно. Часто це більш екологічний і комфортний спосіб подорожі, особливо в порівнянні з автомобілем або літаком. Однак, незважаючи на всі переваги, для багатьох сучасних пасажирів стабільний і швидкий доступ до інтернету в поїзді став необхідністю. І тут виникає проблема: якість Wi-Fi в європейських поїздах може сильно відрізнятися, і ця різниця не випадкова. Недавнє дослідження Ookla проаналізувало дані за другий квартал 2025 року, щоб виявити шокуючу картину. Швеція лідирує з величезним відривом, забезпечуючи середню швидкість завантаження 64,6 Mbps, тоді як Нідерланди, на іншому кінці рейтингу, ледве досягають 0,4 Mbps. Цей розрив у швидкості викликає природні запитання, чому це відбувається? А що можна зробити, щоб покращити ситуацію в інших країнах? Як людина, яка багато подорожує Європою, я можу підтвердити, що проблема дійсно існує. У деяких країнах, особливо більш розвинених, Wi-Fi працює досить добре, але в інших це суцільне пекло. Постійні обриви з'єднання, низька швидкість, неможливість дивитися відео або навіть нормально працювати – це звичайна картина. Чому Швеція виділяється? Ключ до успіху Швеції, на думку експертів, полягає не лише в сучасному обладнанні поїздів, а й у продуманій політиці та мобільному покритті, спеціально адаптованому до потреб залізничного транспорту. Швеція не просто оновлює свій рухомий склад, а й активно впроваджує нові технології, такі як Wi-Fi 5 і 5 ГГц, а також переходить на FRMCS, 5G Based Railway Communications. Але найголовніше, як зазначає Люк Кехо з Ookla, Швеція розглядає свою мобільну інфраструктуру як частину своєї залізничної інфраструктури. Це означає, що телекомунікаційні оператори повинні забезпечити покриття основних залізничних маршрутів навіть у віддалених районах. Крім того, шведський телекомунікаційний регулятор ПТС поступово розширює зобов'язання щодо покриття, включаючи додавання основних залізничних маршрутів до ліцензії на спектр. Що відбувається в інших країнах? У більшості європейських країн поїзди все ще використовують застарілий Wi-Fi 4 і переповнений діапазон 2,4 ГГц, це призводить до низької швидкості та постійних розривів з'єднання.
Крім того, залишається проблемою якість інтернет-покриття за межами великих міст, що особливо помітно під час подорожей потягом. Аналізуючи дані Ookla, можна побачити, що в таких країнах, як Нідерланди, Австрія, Великобританія та Іспанія, середня швидкість завантаження в поїздах становить менше 2 Mbit/s. Це абсолютно неприйнятно для сучасного пасажира, який звик до швидкісного інтернету. Проблеми і перспективи. Ситуація з Wi-Fi в європейських поїздах – це не просто технічна проблема, це питання пріоритетів та інвестицій. Щоб підвищити якість підключення до інтернету, необхідно оновлення обладнання, перехід на Wi-Fi 5 і 5 ГГц – це перший крок до підвищення швидкості та стабільності вашого з'єднання. Інвестиції в інфраструктуру: необхідно розширити покриття мобільного зв'язку на залізничних маршрутах, особливо у віддалених районах. Регламент: уряди мають встановити чіткі вимоги до операторів зв'язку, зобов'язавши їх забезпечувати якісне підключення до інтернету в поїздах. Використання сучасних технологій, запровадження FRMCS, 5G Based Railway Communications – це майбутнє залізничного зв'язку, яке значно покращить швидкість та стабільність зв'язку. Особистий досвід і спостереження. Під час моїх подорожей я помітив, що навіть у країнах із відносно хорошим покриттям Wi-Fi у поїздах якість з'єднання може сильно відрізнятися залежно від маршруту та часу доби. Наприклад, подорожуючи Німеччиною, де середня швидкість завантаження становить 14,9 Mbit/s, я часто стикався з обривами з'єднання в тунелях або в сільській місцевості. Подорожуючи Францією, де середня швидкість завантаження становить 19,1 Mbit/s, я помітив, що якість з'єднання різниться в залежності від мобільного оператора. Наприклад, подорожуючи потягами SNCF, я часто користувався Wi-Fi Orange, який забезпечував більш стабільне з'єднання, ніж Wi-Fi інших операторів. Висновок. Ситуація з Wi-Fi в європейських поїздах вимагає комплексного підходу та спільних зусиль урядів, телекомунікаційних операторів і залізничних компаній. Треба визнати, що якісне підключення до інтернету – це не просто зручність, це необхідність для сучасного пасажира. Швеція є чудовим прикладом того, як цю проблему можна вирішити, інвестуючи в інфраструктуру та встановлюючи чіткі вимоги до операторів зв'язку. Інші країни повинні вчитися на його досвіді та вживати заходів для покращення якості інтернет-з'єднання в поїздах. Зрештою, підвищення якості Wi-Fi в європейських потягах зробить поїздки більш комфортними та продуктивними, що, безумовно, сприятиме подальшому зростанню популярності цього виду транспорту. А це інвестиція в майбутнє, яка принесе користь усім. Поради пасажирам.
Користуватися мобільним інтернетом. Якщо Wi-Fi в поїзді залишає бажати кращого, скористайтеся мобільним інтернетом. Перевірте покриття оператора, дізнайтеся, який мобільний оператор забезпечує найкраще покриття на вашому маршруті. Завантажуйте контент заздалегідь, якщо вам потрібно дивитися відео або працювати з великими файлами, завантажте контент заздалегідь. Будьте готові до обривів з'єднання. Wi-Fi у поїздах може бути нестабільним, тож будьте готові до обривів з'єднання. Не покладайтеся на Wi-Fi для важливих завдань. Якщо вам потрібно зателефонувати або надіслати терміновий лист, скористайтеся мобільним інтернетом або знайдіть місце з хорошим Wi-Fi.